Привіт, друзі! Пам'ятаєте законопроект під номером вісімдесят двадцять дев'ять про дозвіл на виїзд для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, тобто призовного віку? Ініціатором цього законопроекту являється народний депутат України Георгій Мазурашу, який за те, щоб чоловіки виїжджали за кордон. Адже згідно офіційної інформації, друзі, як ви думаєте, скільки чоловіків зараз не задіяні в обороні України? Я вам відкрию секрет. Близько десяти мільйонів. Ви думаєте собі так, якщо дозвіл цей буде, що всі виїдуть? Ні. Як говорить нам Георгій Мазурашу, що це буде близько одного-двох мільйонів, що ніяк не вплине на захист України. Звісно ж, цей законопроект вже досить довго розглядається е, у Верховній Раді, і навіть є відповідь, друзі, від Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, які не заперечують цьому законопроекту, в якому йдеться мова про те, щоб сплачувати добровільний страховий внесок до Збройних сил України у розмірі п'яти неоподаткованих мінімумів, а це приблизно, друзі, на сьогоднішній день тринадцять тисяч гривень. Тобто щомісяця дві тисячі шістсот дев'яносто сім гривень ви сплачуєте страхового внеску, і таким от способом ви можете перебувати за кордоном без проблем. Тобто, друзі, якщо один-два мільйони вийде чоловіків, ще раз наголошую, це ніяк не повинно вплинути на обороноздатність України. Ці чоловіки повернуться назад в Україну, адже їхні домівки залишаються в Україні. І станом на сьогоднішній день ціни на нерухомість в Україні ніяк не падають. Тобто можливості продати свою нерухомість буде досить і досить важко. Тим більше, якщо вона десь в селі, і хто зараз в селі буде щось купувати, або ж тим більше там, де проходить зараз військова операція. Або ж проходить обороноздатність України. Тобто задіяні якісь війська на цій території. Тому я, друзі, до вас звертаюся проголосувати за цей законопроект за посиланням, яке буде в описі до цього відео, зробити максимальний репост, хоча я не вірю в ваші можливості, тому що я розчарувався трошки в тих людях, які підтримували наші петиції на початку. А тепер я прошу вас підтримати петицію народного депутата Георгія Мазурашу. І, звісно ж, можливо, він також це відео подивиться. Я вас особисто підтримую. Також, друзі, я залишу петицію на нашу, яку ми створили з Тарасом Юристом, за яку також проголосувало на сьогоднішній день, на сьогоднішній день трошки більше трьох тисяч людей. Напевно, всі вже виїхали, тому ніхто не хоче голосувати. Якщо ви не можете проголосувати за цю петицію, я вам не можу в цьому допомогти, тому що ви повинні в цьому розібратися, якщо вам дійсно потрібно і є бажання виїхати за кордон. Ви зможете в цьому розібратися, в інтернеті є досить багато інструкцій.
Друзі, а що ви думаєте на рахунок цього законопроекту? Пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, я і надалі буду вас про це все інформувати. Звісно ж, друзі, я вас всіх люблю і поважаю. І те, що думаєте про мене ви, це тільки ваша думка, яку ви особисто створили. І насправді, яким я є, це може бути зовсім не так, те, що ви думаєте. Звісно ж, тисніть вподобайку, діліться з відео, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному випуску.